Не словом, а ділом. Футбольні функціонери міста сьогодні офіційно презентували проект у майбутньому красення стадіона «Автомобіліст». Позаяк у міському бюджеті коштів обмаль, основний фінансовий тягар взяли на себе меценати. Відтак, уже наступного року чемпіонат Ужгорода проводитимуть на стадіонах обласного центру, а не районних полях. Більше того, постійного учасника вищої ліги «Середнє» перейменували в Ужгород. Тож зовсім скоро команда виступатиме на «Автомобілісті».
Це хороша команда, яка би з радістю грала у рідному місті Ужгороді, але нема де грати. І коли ми побачили, що активно забудовуються навіть остатки цього стадіону, ми прийняли рішення, щоб якось його спасти. І тому було зроблено мінімально. Кажуть, що багато зроблено, фактично зроблено небагато, тому що зроблений мінімум. Це забор і виведені всі межі для того, щоб можна почати якесь будівництво. Зараз слово за владою. Ми не претендуємо ні на яке майно, тим більше, що я представник громадської організації. Ми хотіли б, щоб в Ужгороді повернувся великий футбол.
Хоч міська казна й порожня, чиновники про спорт, як не дивно, пам'ятають. Принаймні сприяли відвоювати стадіон.
Ми бачили, останні роки стадіон був в занедбаному стані, і через це була небезпека, що Ужгород може втратити стадіон, тому що ми знаємо, як це у нас буває. Спочатку ніхто не доглядає за стадіоном, потім дивляться, там уже забудовують. І дуже добре, що спортивна громадськість міста, небайдужі жителі міста, бачачи, що забудова вже біля стадіону, вже наближаються ці забудовники, вирішили підключитися і фінансують такий меценатський хороший проект. Тому що ми бачимо, в новому районі спортивних споруд як таких немає. Тут 20 тисяч людей проживає, але дітям нема де спортом зайнятися, нема людям де там пробіжку зробити ввечері, мусять їздити на «Спартак» чи в інші місця. Фактично це дозволить в новому районі відкрити такий спортивний об'єкт. І дуже добре, що є меценати, які готові дійсно щиро так надати свої кошти, щоб допомогти вирішити таку міську проблему. І наше завдання тепер головне це юридично так все оформити, щоб убезпечити в майбутньому стадіон від будь-яких засіхань, будь-яких забудовників. І дійсно, якщо це буде вже справжній спортивний центр після реконструкції, де будуть спортивні площадки, це, думаю, гарантує і убезпечить на 100% цю територію від захоплення забудовниками, тому що вже ніхто не буде казати, що це занедбана територія, пустка. І тому подяка меценатам, і це дуже хороший приклад взагалі для підприємців міста, як можна допомогти місту зробити щось хороше і залишити по собі якусь хорошу, добру пам'ять для міста Ужгорода.
Сподіваємось, ініціатори не скидатимуть обертів, і вже зовсім скоро ми побачимо відреставрований стадіон у місті над Ужем.